Доброго дня, друзі! Хочу підняти тему екології і практики життя. Екологічне питання багато в чому у світі є із-за бруду, який наносять природі пластикові бутилки. Я вам покажу практичне їх використання. От, наприклад, можна зробити таку ленту з пластиком, от, яка намотується, наприклад, на такі бобіни. Частина бутилки використовується на це. От ці відходи, наче вони теж будуть використовуватися. Хоча розсаду садити, якщо такі кожен за своє життя хоч раз посадить, щось виростить у таку донышку, це вже буде дуже велика користь. Ну, це відділяємо ще мусор. А оце взагалі бутилки, які несуть користь велику. Не просто не будуть на морі, на пляжах, будь-де забруднювати наш простір. А тепер я покажу, як це робиться. От у мене пристрій. Тут у мене ніж, канцелярський, до речі, ніж. І я беру бутилку, от, і роблю цю ленту. Розумієте? От. Так що дивіться, я думаю, що ще про використання. Використання. Наприклад, така у мене <clears throat> плавзасіб майбутній. От. Тут мені для укріплення потрібно було планку зробити. І от зробив з цієї пластикової стрічки вузли. А тепер ще трошки їх нагрію. Воно термоусадкою. Потім воно буде тримати, як ніхто в світі, дуже сильно. Так що це одне із практичних використань. От. Так що, будь ласка, собі, <laughs> кожен, хто може, хто хоче, використовуйте це. Це практичне використання і користь екології, і користь життю. Дякую.